Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Я казав, що я можу сьогодні візьму енергетик, але не взяв. Щось не... Бо я хотів піти в місто в магазин, а не тут, у селі. Бо я хотів взяти, знаєте, що я думав, що я там маю взяти? Богодухівські були, я бачив ще тиждень чи пару назад, то, то що ми богодухівські сирки їли, пам'ятаєте? З ванілею і з курагою. Було з вишнею, та я мав це казати. І я думав, вони будуть, вже розкупили. Нема на вітрині, не було. Не успів. Хто не успів, той запізнився. Я запізнився. Якщо буде з вишнею, ми з вами з'їмо. І, коротше, думав, що такого взяти, і побачив такі зефірки у вигляді поросяток. Та. Не знаю, як вони називаються. Я щось забув назву записати, що, ну, як буде, так буде. Зараз якось придумаємо, як назвемо це відео. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, ну як це так? Коротше, вершки, то така крем. Крем, крем, стаканчики з кремом, з зефіром у вигляді поросяток, сяток, сяток. Давайте почитаємо ваші коментарі. Зараз зайдемо. Бо я видів, щось ви там понаписували. Давайте подивимося, що ви там понаписували в коментарях. Поїхали. Заходимо і читаємо. Давайте. Так, Несквік, що ви тут? Небагато? Ну, бачу, вже є пару. Три коментарі, чотири. Марія Коляденко, блін, в моєму місті ще немає цього шоколаду. Як буде, я обов'язково дам свою оцінку. О, окей, чекаємо. Росія без мозгов. Коли куплю, тоді дам свою оцінку. Окей. Дуда Дуденко, дуже класний шоколад. Давай ще його попробуй з молоком або йогуртом. Ну, якщо, ну, бо розумієш, це у Велмарті. Це як ми їхали вчора кудись інше, трошки далі е, е, свого містечка, то там було. Ну, то далі, далеко трохи від пішки, е, то там було. Якщо у нас появиться, то має появитися, бо то я бачу, що, що в них там в Франківську є, то потім за деякий час і в нас є. Тобто, не є так. Я це переконався ще по Трускавці, коли у Сільпо в Трускавці був доктор Пеппер, а потім аж у двадцять третьому в гостинному домі, коротше, в місті появився доктор Пеппер теж. Тобто, уже у нас за деякий час. Правда, там швидше, но але згодом і у нас, тата. Розі Гудсон, привіт, ти чудовий. Я тебе не розумію. Пішли далі. Макурони, ну, теж по три. Подивимося зараз, чи по три, чи не по три. Щось інтернет? Зараз, секунда. Придурочний інтернет, я підключився до мобільного. Росія без мозгов, так дуже сподобалось, давай ще макарони. Добре, просто тоді знімемо. Так сподобалось, дякую. Але якщо будуть нові ці кольори, тоді візьму. Так, давай ще нові кольори макаронів. Як будуть, то я візьму, та, нові кольори. Мені найбільше сподобався макарон вишневий. Ага. Ну і мені, знаєш, може й теж вишневий, бо він найбільше смак видавав вишня. Всі решта там той жовтий чи не бананом не, не видавав, не знаю. Тому мені може й теж, та. Мені найбільше сподобався жовтий макарон Марії Коляденко. Зрозуміло, зрозуміло. Добре, приступаємо їсти до свиней та цих поросяток. Надіюсь, як ми будемо їсти цих свиней, До кінця зуб не розкришся. Там ще чуть-чуть маленький кусочок лишився, але то, напевно, вже нічого з того зуба. І прикол в тому, що мали полікувати. На одинадцяте травня записали, це вже покришився. Ну, що зробиш? Поїхали їсти. Ми купили, пішли кудись. Сьогодні лишили в машині, це розтопилося. Я кинув в морозилку, воно вже не таке, як має бути. Що є, то є, поїхали. Ммм, прикольно. З кремом. Дійсно, як поросятка. Хотіли свинку, зняв. Ха. Ха. Свою не зніму. Прикольно, можна і дев'ять балів. Ну, прикольно, дев'ять. Зараз можуть коментувати відео. Денис настільки любить їсти, що у нього вже зуби відпадають, може хтось лишити, ну. Ну, такі справи. Це такий крем, вершковий крем, так. Коротше, загалом дев'ять балів, смачно. Але рахуйте в тому відео, так відпав зуб, що ніякої болі я не відчув. Подумав, що якась біла <laughs> карамель. Зуб. А то бачите. Добре, давайте окремо ця начинка, окремо зефір. Ну. Так, давайте. А ну. Так, на. Ну, дев'ять там. Поставлю дев'ять. дев'ять. Тепер зефір цей, ну, крем цей. Він такий липкий. Ну, теж по дев'ять. А стаканчик, напевно, буде вісім, бо він не солодкий. Ну, зараз доберемося, ти потім будемо оціняти. А?
Смачно та апетитно. О. Як вата солодка. Трохи. Коротше, супер. З'їмо крем, щоб лишився самий стаканчик і дали оцінку. Ну. Крем треба забрати. М, тепер можемо на самий стаканчик. Блін, коловся. Стаканчик вісім, і то колючий. Якийсь твердий. Типа тісто таке стаканчика, розумієте? Походу на цьому все. Добре, не облизуємо, бо то... Добре. Оціночка загалом дев'ять. Всьому цьому окремо прооцінив. На цьому, друзі, все. Коментуйте, діліться цим відео. Діліться, що думаєте про мої відео. Також пишіть, з вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Пішов монтувати для вас відеокліп, який ще мав вийти зранку. Але я не успів на десять тридцять, тому буде сьогодні. Зараз, тобто, теж прем'єра. Але вже... Ну, все одно буде десять тридцять, але то буде прем'єра. Будете мати час, залітайте. Не будете, не залітайте. Всім пока! Бувайте, друзі! Будемо ще, так. Ой, супер поїли, а YouTube шорти на оті зранку. Угу. Зараз треба знімати. Добре, побачимо. Або зараз, або трошки пізніше. Бувайте, та. Ну, напевно, зараз, та. Бувайте.